Статтю "Швидке розширення об'єктів у Шеньчжені покликане розірвати залежність від іноземних технологій" про нові мегафаби Huawei. Huawei будує виробничу лінію для передових чіпів як частину мережі напівпровідникових підприємств у Шеньчжені, що прагне розірвати залежність Китаю від іноземних технологій. Технологічна група є ключовим гравцем, що стоїть за трьома виробничими об'єктами в Гуаньлані, районі південного міста, де базується Huawei. Супутникові знімки, отримані FT, показують, як заводи у Гуаньлані, побудовані у тому ж характерному стилі, що і попередні об'єкти Huawei, швидко розвиваються після старту будівництва у 2022 році. Ці об'єкти демонструють не тільки амбіції Huawei стати лідером у виробництві напівпровідників, а й спроби Китаю кинути виклик США у розробці штучного інтелекту. Huawei розпочала безпрецедентні